Колектив міської клінічної лікарні номер один Івано-Франківської міської ради, а саме структурний підрозділ «Дитяча лікарня», щиро вітає з ювілеєм Івано-Франківський фаховий медичний коледж. Ваш заклад – це місце, де починається шлях медичних фахівців, які стають частиною охорони здоров'я.
Ваші працівники – це серце нашої роботи. Вони є гордістю не тільки нашого закладу, але й цілого міста.
Робота медичної сестри – це не легка професія, це покликання, це турбота, співпереживання, завжди бути поруч у найважливіші моменти.
Все на землі має свій початок, і цей початок називається життя. Життя кожної людини починається із рук акушерки, яка причетна до таїнства, таїнства народження дитини. І цієї прекрасної професії навчають в Івано-Франківському базовому медичному коледжі. В Івано-Франківському міському перинатальному центрі працює сто вісімдесят акушерок і медичних сестер, сто вісімнадцять з яких є випускниками нашого коледжу. Сьогодні ми святкуємо вісімдесят п'ять років ювілей медичного коледжу. А через два роки буде вісімдесят років, як був створений Івано-Франківський пологовий будинок. За весь цей період медичний коледж готував спеціалістів, які в основному були працівниками нашого закладу, багато з яких пропрацювало тут все своє життя. Яку б освіту ми не здобували в подальшому, але путівку в життя нам дав медичний коледж, і я щиро вдячна за це своїй Alma mater. Я з вдячністю згадую класного керівника Запотічну Маю Василівну і весь педагогічний колектив. Але було не тільки навчання, були конкурси, були виставки, була художня самодіяльність, керівником якої був знаний на Прикарпатті Циганков Дмитро Гнатович. Навчання – це найкращі роки життя, і цими спогадами ми часто ділимося на зустрічах випускників. Я дуже хочу, щоб послідуючі роки життя ми прожили і святкували ювілеї в вільній і незалежній Україні.
Я є випускницею Івано-Франківського базового медичного коледжу. Також хочу приєднатись до привітань з нагоди вісімдесятип'ятиліття і побажати мирного неба, високих цілей, чудових ідей і їх втілень. І нехай ще багато десятиліть наш коледж готує спеціалістів, які будуть працювати на благо нашої незалежної України.
З ювілеєм тебе, наша школо, перша школа з медичних питань. Все те невідоме й далеке учора назвати ми можем сьогодні життям. Не змилилися ми ні на крихту, хто із стін твоїх вийшов колись, і роботу не зміг поміняти, ось де істина твоїх зусиль. І ніколи не зникне бажання сказати для тебе високі слова. Ти навчай тих, хто має мету без вагання, бо професія наша – цілитель людського життя.
Дякуємо всім, хто є частиною цієї великої родини. Нехай наш коледж процвітає ще багато років, виховуючи нові покоління професіоналів.
Шановні колеги, вітаю вас зі святом! Бажаю вам ніколи не переставати любити свою професію, насолоджуватися результатами своєї праці, дарувати добро, любов тим, хто цього потребує. Здоров'я вам, витримки, натхнення та мирного неба!
З днем народження, рідний коледж! Бажаю всім викладачам, студентам, працівникам щасливої долі, міцного здоров'я, багато ідей, великих здобутків. Ростіть, набирайте потужностей, виховуйте нове покоління молодих медиків. Під мирним небом на благо нашої.